Вітаю вас, мої любі малята! А давайте но відгадаємо загадку. Червоніє зелен сад, намистинки скрізь висять. Як достигнуть, їх з'їдять, тільки кісточки летять. Що це, дітки? Правильно, це вишні. Вишневі дерева ростуть майже у всіх садах нашої країни. Ягоди вишні яскраво червоні, трохи з кислинкою і дуже корисні для здоров'я. Не плутайте вишні з черешнею, хоч вони і родички, але занадто далекі. А ось який гарний віршик написала Леся Українка. Вишеньки. Поблискують черешеньки в листі зелененькім. Черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточко й хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти. Ой, раді б зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні і спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби зросли низесенько, чи то ж би доспіли? А скажіть мені, дітки, ви любите вишеньки? А черешеньки? Дітки, а як ми можемо сказати про вишні? Які вони? Правильно, вишні червоні, круглі, соковиті, смачні, солодкі, трішки кисленькі. Молодці, малята! Дякую вам за увагу. На все добре. До нових зустрічей!